Вітаю, мої золотенькі! Маю питання від вас, які підзбиралися, які просять подивитися за допомогою рамочки. Тож давайте ми разом з вами подивимося. А ви, будь ласка, пишіть у коментарях свої думки, чи, можливо, якісь цікаві питання у вас є. Подивимося, як буде час. Так? Давайте з вами спробуємо. Так? Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Дякую. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Дякую. Так, перше питання. Скажи, будь ласка, чи існує рай і ад? Чи існує рай і ад у тому вигляді, в якому нам описує Святе Письмо? Ні. Дякую. Скажи, будь ласка, чи існує реінкарнація насправді? Чи існує реінкарнація насправді? Так, дякую. Скажи, будь ласка, чи існує життя після смерті? Чи існує життя після фізичної смерті людини? Так, дякую. Скажи, будь ласка, фільм «Матриця», чи насправді він описує нам і розповідає істину, яку повинні знати люди? Фільм «Матриця». Чи розповідає він нам істину про наше життя, яку повинні знати люди? Відповідь так. Скажи, будь ласка, чи планета втрачає прісну воду?